Казка "Кролик і сила тиші". У великому королівстві, де чудові замки та величезні ліси розкинулися на багато миль, жив король. Він мав чудову доньку, принцесу, яка була відома своєю мудрістю та красою, але також відчувала глибоку порожнечу всередині. Незважаючи на те, що вона мала все, чого могла б бажати – багатства, однодумців і слуг, вона часто почувала себе самотньою. Принцеса думала, що щастя можна знайти лише у зовнішньому світі, але чим більше вона шукала, тим більше відчувала порожнечу. Одного разу, коли принцеса гуляла лісом, вона натрапила на дивного кролика. Виглядав він зовсім незвично. Був невеликим, але на голові мав маленьку корону. Кролик сидів та мовчки спостерігав за навколишнім світом, і здавалось, що він зовсім не звертає увагу на шум і метушню лісових істот. "Чому ти такий спокійний?" – запитала принцеса. "Всі навколо бігають, а ти сидиш тут тихо і не турбуєшся." Кролик підняв голову і подивився на принцесу. "Я знайшов внутрішній спокій. Всі шукають щастя в зовнішньому світі, але щастя приходить, коли ти навчаєшся бути наодинці з собою», – відповів він. Принцеса не могла повірити. Вона завжди думала, що щастя приховано десь далеко, в інших людей чи місцях. "Як це можливо?" – запитала вона. "Я завжди намагаюсь змінити навколишній світ, але все одно не знаходжу того, що шукаю." Кролик посміхнувся і запитав: "Чи готова ти навчитися чути тишу свого серця?" Принцеса замислилася, але погодилася. Кролик вказав їй на маленьку лісову галявину, де не було шуму, лише тихий вітерець і пташиний спів. "Закрий очі і слухай», – сказав він. "Всі звуки лісу – це лише відлуння твоїх думок. Якщо ти знайдеш тишу в собі, ти почуєш щось набагато важливіше." Принцеса сіла на траву і заплющила очі. Спочатку її думки були як буря тривоги про майбутнє, бажання змінити світ навколо себе.
Але з кожною хвилиною вона почала відчувати, як ці думки стають менш гучними, як звуки лісу поступово зливаються у тишу. І раптом вона зрозуміла: тиша всередині – це місце, де починається справжнє розуміння. Я чую щось більше, ніж просто тишу, сказала принцеса після кількох хвилин спокою. Кролик кивнув. Це твоя внутрішня сила. Коли ти чуєш своє серце, ти знаходиш відповіді на питання, які тебе турбують. Ти зможеш зрозуміти себе і світ навколо тебе значно краще. Принцеса відчула теплоту всередині, як вона ніколи не відчувала раніше. Вона зрозуміла, що це була не просто тиша, а стан гармонії, в якому вона могла побачити свою справжню сутність. Відтоді принцеса почала практикувати спокій і тишу кожного дня. Вона знайшла, що навіть серед галасливих дворів і безлічі обов'язків її внутрішній світ став набагато спокійнішим і яснішим. Вона більше не шукала щастя в зовнішньому світі, бо зрозуміла – справжнє щастя починається знутрі. Кролик, хоч і був маленьким і скромним, став для принцеси вчителем і другом. Вона більше не відчувала порожнечі, бо вчилася слухати себе, своє серце і свою тишу. Мораль та висновки казки «Кролик і сила тиші». Мораль. Справжнє щастя не залежить від зовнішніх обставин, людей чи матеріальних благ. Воно народжується всередині нас, коли ми вчимося слухати себе, приймати свої почуття та знаходити гармонію. Тиша та внутрішній спокій допомагають нам краще розуміти світ і самих себе. Висновки. Щастя починається зсередини. Якщо ми постійно шукаємо щастя у зовнішньому світі, то можемо ніколи його не знайти. Але якщо навчимося слухати своє серце, воно саме підкаже нам правильний шлях. Сила тиші. У сучасному світі, де панує шум і постійна зайнятість, важливо знаходити час для тиші. Саме в момент спокою народжуються найкращі ідеї та глибоке розуміння себе. Спокій допомагає приймати правильні рішення. Коли ми не поспішно реагуємо на події, а даємо собі час побути в гармонії з собою, наші рішення стають мудрішими й усвідомленішими.
Слухати себе так само важливо, як і слухати інших. Часто ми намагаємося догодити всім навколо, забуваючи про власні почуття. Але тільки той, хто знає і розуміє себе, може бути по-справжньому щасливим і корисним для інших. Мудрість може прийти з найнесподіваніших місць. Принцеса знайшла відповіді не серед знатних людей чи великих учених, а від маленького кролика, який був сповнений внутрішньої мудрості. Ця казка нагадує, що варто цінувати моменти тиші, слухати своє серце та шукати щастя не зовні, а в собі. Допомагає зрозуміти важливість внутрішнього спокою, самослухання та гармонії з собою. Вона нагадує, що щастя часто знаходиться в нас самих, і щоб відчути це, важливо навчитись бути наодинці з собою та слухати тишу свого серця.